Вітаю, шановне панство! Як часто ви задумуєтесь над тим, про що пісня, яка сьогодні лунала у вашому плейлисті? Я не лише про текст, а про її значення. А звісно, що в нашій країні є проблеми з вивченням іноземних мов, і багато людей слухають музику лише тому, що їм подобається мелодія чи вокал виконавця. До речі, тут було б прекрасне місце для реклами вашої школи англійської мови, але ви мені не написали. Наприклад, пісня «Стромае Папауте». Це не веселий клубнячок, а присвята музиканта своєму тату, який загинув під час геноциду народу Тутсі в Руанді. Попри те, навіть якщо ви досконало володієте мовою музичної композиції, це не завжди означає, що ви достеменно знаєте, що за собою несе зміст цього треку. Тож давайте сьогодні поговоримо про прекрасні балади і не тільки, які несуть за собою значно більше, ніж красиву романтичну пісню. Цей матеріал підготовлено і зроблено в той час, поки я хворію бронхітом, тому, на жаль, мене у кадрі сьогодні не буде. Тож почнімо. Ідея цього не дуже типового для True Crime каналу випуску з'явилася після того, як мій добрий друг Олег кинув мені статтю на сайті Бабай про гурт SKYND. Посилання залишу у описі. Ви можете рахувати це продовженням рубрики з минулого випуску, а саме «Безсоння музичне». Отож, SKYND – це сіднейський музичний дует, який б я назвав True Crime Industrial, тому що їхня творчість використовує похмуру естетику злочинів і навіть розповідає про справді скоєні. Далі наведу цитату зі статті. Людина – створіння порочне, сповнене заздрості, злості, слабкості і нерідко слабоумства. І ще воно жорстоке, і коли в його нутрі зароджується пітьма, що затьмарює рамки нормальності у суспільному середовищі, коли саме середовище тисне з усіх боків, потрохи стискаючи особистість до маленької чорної діри, коли здоровий глузд поступається лаврами дикому інстинкту, у світ виплоджується жахіття, яке важко зрозуміти тим, хто не переступив уявну межу, що відділяє їх від прірви безумства. І скільки б звичайна людина не докладала зусиль, щоб осягнути хворі збочення тих створінь, їй не вдасться, бо для цього потрібно самому стати трохи несповна розуму. Щоб усвідомити, потрібно влізти в шкіру тих подій, ситуацій, обставин і вчинків. Саме таку мету поставив собі сіднейський гурт SKYND. Розібрати, осягнути, показати власне бачення того, що могло статися під час резонансних злочинів зі всесвітньо відомими вбивцями і їх бідолашними жертвами. Нагадую, посилання на повний матеріал у описі під відео. До слова, якщо це відео набере бодай 2000 вподобань, я зроблю матеріал про злочинців, про яких є пісні у цього гурту. Mötley Crüe «You're All I Need».
Я кохав тебе, я звільнив тебе, я повинен був забрати твоє життя. Ти все, що мені потрібно, ти все, що мені потрібно. І я кохав тебе, та ти не кохала мене. Пісня «You're All I Need» гурту Mötley Crüe є третім синглом їхнього четвертого альбому Girls, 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 який був випущений 15 травня 1987 року. Цей трек відрізняється від інших пісень гурту своєю мелодійністю та емоційністю, а Джон Бон Джові оцінив пісню як найкращу баладу, яку коли-небудь створював колектив. Коли про це дізнався Нікі Сікс, басист гурту, він розсміявся через те, що сенс пісні доволі моторошний. Текст розповідає історію про любов, що перетворилася на одержимість, де головний герой позбавляє життя свою дівчину, вважаючи, що таким чином він може зберегти її для себе. Ця тема відображає темніше і більш складне розуміння любові, яке лежить далеко за межами звичайних романтичних пісень, підкреслюючи екстремальні наслідки емоційної нестабільності та одержимості. Сікс розкриває, що пісня була натхненна його тодішніми стосунками, а конкретно почуттями ревнощів і підозрою зради з боку його дівчини з актором та музикантом Джеком Вагнером, чий хіт «All I Need» на той час займав перші місця у радіочартах. До речі, у назві композиції Mötley Crüe також можна зустріти референс на хіт Джека Вагнера. Це відчуття зради і неприйняття відіграло ключову роль у формуванні емоційної основи пісні. Басист також поділився історією про те, як він показав пісню своїй дівчині, програвши її на касетному магнітофоні без будь-яких пояснень. Реакція дівчини, яка почала плакати, свідчить про глибокий емоційний вплив, який пісня мала не лише на слухачів, але й на тих, хто був безпосередньо пов'язаний з її створенням. Пісня була контроверсійною з моменту свого випуску, а відеокліп було заборонено на MTV через свою тематику. Втім, незважаючи на це, трек здобув значну популярність і став одним з найбільших хітів гурту. Том Джонс, «Делайла».
She stood there laughing.
На світанку, коли той чоловік поїхав, я чекав. Я перейшов вулицю до її будинку, і вона відкрила двері. Вона стояла там, сміючись. Я відчув ніж в руці, і вона припинила. Щоб бути знайомим з піснею попереднього виконавця, потрібно любити олдскульний глем-метал. Та наступну пісню чув ледве не кожен з нас. Я, здається, навіть танцював під неї. «Делайла» – пісня, записана валійським співаком Томом Джонсом у грудні 1967 року. В ній розповідається про історію чоловіка, який дізнається про зраду своєї коханої Делайли. Він спостерігає, як вона проводить ніч з іншим, і в розпачі вбиває її. Пісня висвітлює його змішані почуття відчаю, гніву та любові, що призвели до трагічних подій.
Звісно ж, пісня одразу викликала великі суперечки. Коли Джонс виконав пісню на The Ed Sullivan Show в 1968 році, цензори безуспішно наполягали на тому, щоб рядок "На світанку, коли чоловік поїхав", був змінений "На світанку я все ще переходив дорогу", оскільки оригінальна версія означала, що він провів ніч з Делайлою. Здається, тема зради для них здалась страшнішою, ніж тема вбивства. Дуже цікавий погляд на світ, як на мене. Джонс пізніше описав запропоновані зміни як such bullshit. Думаю, тут переклад не потрібний. Ім'я героїні пісні Делайла, ну або ж Деліла, не є випадковим вибором, адже таке ж ім'я мала філістимлянка, яка зрадила Самсона у старому заповіті. На відміну від першого випадку, Джонс не був автором тексту, а лише виконавцем. Майк Олдфілд, Moonlight Shadow.
Carried away by a moonlight shadow, sing a song.
Усе, що вона побачила, це силует пістолета, далеко на тому боці. У нього шість разів вистрілив чоловік, втікач. Вона не могла знайти, як підступитись. Пісня Moonlight Shadow випущена в 1983 році. Ця композиція розповідає про трагічну втрату коханої людини і спроби впоратися з горем у світлі місяця. Вона здобула велику популярність і часто асоціюється з відчуттям ностальгії та емоційною глибиною. Але існують припущення, що пісня Майка Олдфілда могла бути натхненна трагічною смертю Джона Леннона, який був застрелений у 1980 році. Однак офіційно це не підтверджено, і сам Олдфілд не згадував про прямий зв'язок пісні з Ленноном у своїх інтерв'ю. На питання, чи є місячна тінь відсиланням на вбивство Джона Леннона, в інтерв'ю 1995 року Олдфілд відповів: Взагалі-то ні. Ну, можливо, коли я озираюся на це, можливо, й є. Я насправді прибув до Нью-Йорка того жахливого вечора, коли його застрелили. Я зупинився в будинку Virgin Records на Перрі-стріт, який був всього в декількох кварталах вниз по дорозі від будівлі Дакоти, де це сталося. Тому він, ймовірно, впав у мою підсвідомість. Спочатку я був натхнений фільмом, який я любив, «Гудіні», в головній ролі Тоні Кертіс, який був про спроби зв'язатися з Гудіні після його смерті через спіритизм. Спочатку це була пісня під впливом цього, але багато інших речей, мабуть, закралися туди без мого усвідомлення цього.
I stay, I pray.
Блонді, One Way or Another. Та нехай мене пробачать викладачі англійської за мою жахливу вимову.
One way or another, I'm gonna win ya. I'm gonna.
Я буду проїжджати біля твого дому, і якщо світло буде вимкненим, я подивлюсь, хто біля тебе.
Настав час поговорити про сталкерство, ну і повернутись до року. Цю пісню ми могли чути у рекламі, а молоде покоління зараз думає, що за Блонді і чому я подарував їм пісню One Direction. One Way or Another – пісня американського гурту Блонді з альбому 1978 року Parallel Lines. Лірично пісня була натхненна досвідом фронтвумен Блонді Дебори Гаррі зі сталкерством на початку 1970-х. Інцидент, який змусив її поїхати з Нью-Джерсі. Пізніше в інтерв'ю вона казала:
Насправді мене переслідував божевільний, тому це сталося через не дуже дружню особисту подію. Але я спробувала додати в нього трохи легковажності, щоб зробити його більш безтурботним. Я вважаю, що в певному сенсі це нормальний механізм виживання. Ви знаєте, просто скиньте це, скажіть так чи інакше і продовжуйте своє життя. Кожен може це зрозуміти, і я думаю, що це прекрасно.
Отож, цей підхід допоміг їй впоратися з пережитим і продемонстрував механізм виживання через мистецтво, не дивлячись на всю серйозність ситуації. І блок про сталкерство продовжує наш наступний герой. The Police. Every Breath You Take. Відчуваю себе ведучим Радіо Рокс. За кожним твоїм вдихом, за кожним твоїм рухом, за кожною порушеною тобою обіцянкою, за кожним твоїм кроком я спостерігатиму. Every Breath You Take – пісня британського рок-гурту The Police з альбому Synchronicity 1983 року. Знову пробачте мені мою вимову. Написаний Стінгом сингл став найбільшим хітом США та Канади того року. Він очолював чарт синглів Billboard Hot 100 протягом 8 тижнів. Єдиний хіт гурту номер один у цьому чарті. Пісня також увійшла до топ-10 у багатьох інших країнах. На 26-й щорічній церемонії Гремі пісня була номінована на три премії Гремі, включаючи Song of the Year, Best Pop Performance by a Duo or Group with Vocals і Record of the Year, вигравши в перших двох категоріях. За пісню Стінг отримав премію 1983-го Айвор Новелло за найкращу пісню музично та лірично від Британської академії піснярів, композиторів та авторів. Ця пісня часто розглядається як пісня про кохання, однак насправді вона описує стеження та контроль, що виявляється в ліриці через постійне спостереження за кожним кроком і диханням буквально. Стінг у інтерв'ю BBC 2. Я думаю, що пісня дуже-дуже зловісна і потворна, і люди насправді неправильно інтерпретували її як ніжну маленьку пісню про кохання, коли це зовсім навпаки.
Say, I'll be watching you.
Guns N' Roses «Used to Love Her». Я кохав її, але мені довелось її вбити. Мені довелось закопати її на 6 футів в землю, і я досі чую її скарги. Used to Love Her – пісня американського рок-гурту Guns N' Roses з альбому 1988 року GNR Lies. У цьому випадку пісня одразу подавалася як саркастична, і всупереч поширеній думці, що пісня про подругу Ексела Роуза, вона одразу була написана як жарт. Ізі Стредлін, гітарист і співзасновник гурту, заявив: «Я сидів, слухаючи радіо, і якийсь хлопець скиглив про дівчину, яка погано ставиться до нього. Я хотів взяти радіо і розбити його об стіну. Шкодує себе, який слабак. Тому ми переписали ту саму пісню, яку почули, з кращим кінцем». Роуз пізніше скаже, що пісня, яка надихнула Страдліна, була гурту Great White. Хоча, знаючи важкість характеру фронтмена гурту, я міг би допустити деяку автобіографічність цього треку. Попри те, гурт все ж позиціонує її як пародію на популярні у ті часи ліричні метал-балади про любов. Queen – Bohemian Rhapsody. Мамо, я щойно вбив чоловіка. Приставив йому до голови пістолет. Натиснув курок, і тепер він мертвий. Настав час легендарної пісні. Пісня британського рок-гурту Queen. Автором композиції є Фредді Мерк'юрі, який написав її для альбому A Night at the Opera 1975 року. Багато про цю пісню розповідати не буду, ви й без мене все добре знаєте. Обговорюються різні інтерпретації її змісту, від відсилань до літературних творів до особистих драм. Наприклад, існує думка, що пісня має зв'язок із повістю Альбера Камю «Сторонній», сповіддю вбивці, або що вона про чоловіка, якого призивають на війну у В'єтнамі, і його внутрішню боротьбу та протести його близьких. Проте сам Мерк'юрі казав, що це просто хаотична римована нісенітниця.
Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango?
Мекано, Hijo de la Luna.
Tonto el que no entienda.
Циган вважав себе опозореним, прийшов до дружини із кинджалом в руці. «Від кого, дитина? Ти мене обманула», і смертельно поранив її, потім піднявся на гору. Пісня іспанського технопоп-гурту «Мекано» написана Хосе Марією Кано. Прем'єра відбулася 15 липня 1987 року в Іспанії, хоча версія гурту «Страваганза» мені більше до душі.
В ній йдеться про трагічну історію циганки, яка закохалася в чоловіка з іншого племені. Тому, згідно закону, вони не могли бути разом. Дівчина серед свого смутку молиться і викликає місяць, просячи, щоб хлопець таки став її чоловіком. Місяць пропонує угоду. Вона може вийти за нього заміж в обмін на свою першу дитину, яку вона повинна віддати для місяця. Двоє одружуються, і в результаті цього шлюбу народжується дитина. Його батьки дивуються, тому що дитина народилася не з тими ж расовими рисами. Згідно з текстом пісні, дитина народилася білою, як спина горностая, із сірими очима. Через це батько дитини не погоджується з тим, що він його син, і звинувачує кохану у зраді, після чого позбавляє її життя. Потім він бере дитину на руки і залишає її на горі, щоб вона також пішла у засвіти. Однак у той момент місяць забирає дитину. Звідси й назва пісні «Син місяця». Красивезна мелодія композиції ніяким чином не натякає на важку історію, що в ній розповідається.
Hijo de la luna.
Nick Cave and the Bad Seeds, Where the Wild Roses Grow.
They call me the Wild Rose.
І я поцілував її, і на прощання сказав: все прекрасне повинно померти. Нахилився і вплів троянду між її зубів. Прийшов час однієї з моїх найулюбленіших композицій, що не один місяць стояла у мене на повторі. Пісня «Where the Wild Roses Grow» від Ніка Кейва у співпраці з Кайлі Міноуг є частиною альбому Murder Ballads 1996 року. Кейв був натхнений на написання балади після прослуховування традиційної пісні «Down in the Willow Garden». Казки про чоловіка, який залицяється до жінки і вбиває її, поки вони разом. Where the Wild Roses Grow була написана з думкою про Кайлі. Я хотів написати пісню для неї протягом багатьох років. У мене була спокійна одержимість нею близько 6 років. Я написав їй кілька пісень, жодна з яких, на мою думку, не була доречною. Тільки коли я склав цю пісню, яка є діалогом між вбивцею і його жертвою, я думав, що нарешті я написав правильну пісню для співу Кайлі. Я послав її їй, і вона відповіла на наступний день. Незважаючи на прекрасний і дуже романтичний текст пісні у перших двох куплетах, третій, неначе герой композиції, б'є каменем слухачів таким несподіваним фіналом.
And I leant down and planted a rose between her teeth.
The Willow Garden.
I drew my saber through her was.
Я проштрикнув її шаблею. Це була кривава ніч. Я кинув її тіло в річку і почав тремтіти.
Думаю, справедливо згадати тут і традиційну баладу, якою надихнувся пан Кейв. Крім того, її він виконував теж. «Вербовий сад» є традиційною ірландською баладою з середини 19 століття, відома також як Роза Коннелі. Пісня розповідає історію з точки зору чоловіка, який вбиває свою вагітну кохану Розу, щоб уникнути шлюбу з нею. У цій похмурій, але неймовірно красивій баладі вбивство описується з деталями, включаючи отруєння, ножове поранення та утоплення. Згодом вбивця розмірковує про пораду свого батька щодо грошей та їхньої здатності вирішувати проблеми, але усвідомлює, що йому, мабуть, загрожує страта. Як і належить старим пісням, вона має декілька варіацій, а в деяких навіть згадують ім'я вбивці – Патрік Мак-Ер. До слова, в альбомі Ніка Кейва «Балади вбивці» є пісня й про справжнього злочинця. Про неї я розповім у наступному відео разом з піснями гурту SKYND, якщо відео набере 2000 вподобань. Що ж, друзі, сьогоднішній матеріал можна віднести до непостійної рубрики «Безсоння музичне». Якщо вам сподобалось, дайте мені знати про це коментарем, вподобайкою і поширенням. Це дуже допомагає просуванню каналу. А також пишіть, які пісні на True Crime тематику знаєте ви. Окрема подяка всім, хто підтримує мене фінансово, адже цей канал існує і розвивається лише завдяки вашій підтримці. Дякую і пам'ятайте, не варто боятись темряви, варто боятись тих, хто ховається у ній.